Василь Сухомлинський. Пихатий півень.
Ходить півень по подвір'ю, побачив райдугу барвисту на небі. Побачив і сміється. У мене хвіст такий само барвистий, краще, ніж райдуга. Та ось пішов дощ. Замочив пихатому півневі хвоста. Звис хвіст аж до землі. Соромно стало півневі. Втік він на сідало і більше ніколи не хвалився.
Василь Сухомлинський. По волосинці.
Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого онука Петрика до лісу. Першокласник Петрик був ледаченьким хлопчиком. Збираючись до лісу, бабуся дала йому нести вузлик з їжею і водою. Петрикові вузлик здавався дуже важким. Бабуся понесла їжу сама, а Петрикові дала тільки пляшку з водою. Прийшовши до лісу, бабуся з внуком сіли відпочити. Вони побачили, як до куща прилетіла маленька пташка. В дзьобику вона тримала волосинку. Петрик підвівся й глянув на кущ. Він побачив велике волосяне гніздо. Пташка швидко літала до гнізда, щоразу приносила по волосинці. Петрик від подиву й хвилювання стояв, широко відкривши очі. "Бабусю, – пошепки запитав він, – невже вона по волосинці носила і збудувала таке велике гніздо?" "Так, по волосинці, – відповіла бабуся. Ще б це працьовита пташка. Петрик стояв задуманий. Через хвилину він сказав: "Бабусю, я нестиму з лісу ваше пальто".
Василь Сухомлинський. Чого синичка плаче?
У хаті край села жили чоловік і жінка. Було в них двоє дітей – Мишко й Оля. Біля хати ріс високий гілястий осокір. "Зробимо на осокірі гойдалку, – сказав раз Мишко. "Ой, добре буде гойдатися, – зраділа Оля. Поліз Мишко на осокір, пов'язав до гілки мотузку. Стали на гойдалку Мишко і Оля. Та й ну собі гойдатися. Гойдаються діти, і осокір гойдається. Мишко й каже: О синиці весело, що ми гойдаємось, як вона радісно співає. Глянула Оля на стовбур осокора і побачила дупло, а в дуплі гніздечко синичине, а в гніздечку пташенята маленьке. Синичка не радіє, а плаче, сказала Оля. Чого ж їй плакати? Здивувався Мишко. Подумай, чого, відповіла Оля. Мишко поліз зі гойдалки, став на землю, дивиться на синичине гніздечко і думає, чого синичка плаче.